Ось і готовий армопояс десять на двадцять. Робив трошки навіть менше, ніж десять. Ну, він вийде дев'ять з половиною, десь дев'ять і сім. Далі обмуровуємо мауерлат, робимо цю стінку і лаги, тераса, тут підлога. Оце, оцей армопояс, він під е, лаги другого поверху будується. Тобто, по суті, його мета така. А далі будемо гнати все під верх. Явно е, дах буде трошки вище, ніж оцей макет. Напевно, на коньку ми також його піднімемо. Слідкуйте, дивіться, підписуйтесь.